Бажаю здоров'я. Мене звати Олег, мені двадцять один рік, позивний в мене Фанат. Я командир танкового взводу, танкової роти, танкового батальйону двадцять третьої окремої механізованої бригади. Був розподіл, в якому була двадцять третя ОМБР, і я вибрав саме її. Чому? <laughs> Та в мене просто улюблене число моє двадцять чотири, а найближче до двадцяти чотирьох було двадцять три. Тому я обрав двадцять третю ОМБР. Мій військовий шлях розпочався, коли мені було п'ятнадцять років, а саме я вступив у Львівський державний ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Крут. Після закінчення його я обрав шлях стати військовим. Чому саме танкіст? Е, в мене дідусь був танкістом, і перед вступом в Національну академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного наснився мені сон, що дідусь стоїть переді мною і тримає в руках чорний берет з танковою кокардою. І я взяв це як за поклик згори, що це мені потрібно продовжувати військовий шлях, а саме у танкових військах. Навчання в мене проходило доволі добре. Навчався чотири роки на факультеті бойового застосування військ, управління діями танкових підрозділів. Було дуже важко на початку, так як зовсім молодий, ні друзів немає поряд, ні батьків, ні родичів, нічого. Але з часом все привиклося. Коли навчався, в нас було і стрільби, і водіння, і все. Як і на місці механіка водія в нас були заняття, так і на місці навідника і командира. Були стрільби з закритих вогневих позицій, прямою наводкою з місця на Т шістдесят чотири та Т сімдесят два. Стажування проходив у сто двадцять першій Т Р О на Херсонському напрямку. Переважно нам е- розказували командири взводів, як саме керувати на полі бою, показували прямі трансляції, і ми вже з цього робили собі висновки, яка зараз війна в нашій країні. В бригаді техніка набагато краще, ніж в закладі була на навчаннях. І тут більше дізнався чогось новішого, ніж те, що розказували на, в академії. Тут набагато більше практики.
ніж було зазвичай на навчаннях. Люди тут доволі дуже добрі. Командування також. Тут побратими дуже хороші, і один за всіх, і всі за одного, як то кажуть. Моє місце – це командир танка, у нас злагоджений екіпаж. Коли ми приїжджаємо на чергування, для початку ми зв'язуємося з вищим начальством і питаємо дозвіл на прогрів техніки, обслуговування техніки, проведення контрольного огляду, перевірка мастил, перевірка системи, перевірка зв'язку між внутрішній зв'язок та зв'язок з черговими. Враження дуже класно. <laughs> Я би не сказав, що погано, ну страшно, буває страшно, бо літають дрони, літає артилерія. Все, що вчили в нас в академії, все і тут стає реальністю. Ну, тепер, після академії, я почав негативно думати, так як в нас немає людей, немає, люди хочуть трошки відпочити до своїх сімей, а немає кому їх поміняти. А є пацани, можна так сказати, які зараз двіжують, вживають там спиртні напої, ходять по клубах, і їм байдуже, вони хочуть найшвидше перемоги, але для того, щоб перемогти, вони нічого не роблять. Тому моя думка до ухилянтів негативна. Шановні випускники, вибирайте В В Н З, вищі військові навчальні заклади, так як у нас зараз в державі дуже складна ситуація і нам потрібна ваша підтримка, допомога, тому вибирайте В В Н З. Слава Україні, слава нашим захисникам, слава воїнам-танкістам!